Дженічі, Єничі, Геніче, Ченішке, Інджі. Росіяни вже його вирішили перейменувати на свій лад Усть-Азовським.
Чому йому дали таку російську в лапках назву, як Єнічі?
Це в перекладі тонкий. Тонка протока – це була татарська фортеця, ні турецька, там, ні генуезька, як хтось там стверджує.
Скільки століть Генічеську?
Наша влада ніколи не цікавилася історією. Стовідсотково там були одні українці.
Вітаю, з вами Олександр Янковський і Деокупована історія. У цьому проєкті ми за допомогою істориків і краєзнавців розповідаємо справжню історію українського півдня. Так сталося, що багато років Україна була де-факто російською колонією, і багато поколінь українців виросло на російських і радянських підручниках історії, тобто на російській версії історії півдня України, де начебто нічого не було до кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, а перші люди з'являються лише після приходу Російської імперії на південь України. Чому це не так і якою є справжня історія українського півдня, зокрема Херсонської області, у цій програмі? Сьогодні будемо говорити про історію міста, міста Генічеськ Херсонської області. До цієї розмови ми запросили а, краєзнавицю і генеалогиню з Генічеська, це Ірина Здоровцова. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ірина, ну от я просто відкриваю навіть сайт Генічеської міської ради і у розділі «Історія» читаю. Перші відомості про Генічеськ містяться в указі Катерини Другої від десятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року об устройстві нових укріплень. Тож місто виникло як переправа та укріплення, призначені для оборони російських кордонів. Це була фортеця Блокгаус Єнічі. І тут у мене одразу питання таке, перше запитання. Чому, якщо це місто виникло як російська фортеця, ну як стверджується, да, в цьому джерелі, чому йому дали таку російську в лапках назву, як Єнічі?
Ну, я вам скажу, що в цьому указі воно все переписано невірно, бо е, тут е, треба почати з того, що е, він указ, в указі було сказано так, що ми приєднуємо там якісь землі до Російської імперії і де переправа у Єничій. Так насправді звучало.
В оригіналі документа, да?
Чому на так, так.
Тобто це вже невірна цитата, можна так сказати.
Чому, чому, чому на сайті Генічеської міської ради? Ви знаєте, я взагалі цей указ пам'ятаю ще з свого дитинства. Він був написаний, там надрукований, висів там, ну, де можна, в музеях, там на якомусь магазині, я пам'ятаю, було це. І, і з того часу вже пішло, пройшло скільки років, і нічого не змінилося. Ну, тобто, на жаль, на превеликий жаль, наша влада ніколи не цікавилася історією. Тобто, що нам вложили ще при радян... в радянські часи, з тим ми і жили.
Пані Ірино, а якщо говорити, власне, про цей саме указ вісімнадцятого століття за Екатерини, тобто в указі йшлося, що там вже були якісь поселення, да, які, про які просто згадуються.
Російська влада не дуже хотіла признавати той факт, що на цих землях хтось жив до того часу, коли вони їх приєднали. Російські війська війшли до Криму в тисяча сімсот сімдесят першому році, і їм знадобилося дванадцять років на те, щоб цю землю, окуповану землю фактично, і це стосується не тільки Криму, а й Приазов'я, бо це було все Кримське ханство. І їм знадобилося дванадцять років, щоб підкорити собі ці землі, ці корінні народи, які там знаходились. Тому
Це, напевно, важливо, да? Бо коли нам говорять, да, що приєднання, виправляйте мене, якщо я помилюся в датах, приєднання земель Кримського ханства до Російської імперії відбулося тисяча сімсот вісімдесят третього року, да? То перед тим російські війська, вони вже були на території Кримського ханства, а за Кучук-Кайнарджийським, якщо не помиляюся, мирним договором, просто Кримське ханство було а, об'явлено таким не нейтра-, ну, не нейтральним, да, незалежною державою було об'явлено Кримське ханство, але де-факто вже Російська імперія контролювала це Кримське ханство тоді.
Так, так, звісно. Вони зайшли, російські війська, до речі, це були походи Мініха і Ласі, які також були через Арабатську стрілку, повз Генічеська. На той момент це було укріплення, фортеця, так би мовити, татарська, яка називалася, ну, там вона Дженічі, Єничі, Геніче, Чинішке, Інджі, бо це все записувалося на слух, тому такі розбіжності в назвах.
А якщо ми говоримо про е, найстаршу дату задокументовану будь-якого, будь-якої версії цієї назви, що пов'язана з сучасним Генічеськом, про яку дату ми можемо говорити?
Розумієте, ну, умовно історію Генічеська можна поділити так, на так звану гіпотетичну частину, ну, яку ми можемо припускати, там е, є якісь підтвердження, але вони не зовсім документальні. І це вже, ну, період, звісно, Російської імперії, коли в нас є документи, які свідчать про якісь певні події. Що стосується першої згадки, то, мабуть, це, на жаль, на превеликий жаль, це тільки карти, ну, якісь мапи. Голландські, російські, генуезькі і так далі. І на цих мапах дійсно є там, де протока, ця наша Генічеська протока, показана фортеця, знак фортеці, і там є Генічі, є і Єничі. Ну, тобто це теж залежить від того, від автора цієї, як він почув цю назву, так він її там і записав.
А що взагалі означає оця назва? Ну, абсолютно, очевидно, не слов'янського походження.
Ця назва тюркського походження. Тюрки – це, так би мовити, етнос такий, до нього належать і ногаї, і татари. Ну, тобто це такий корінний етнос, який мешкав на цій землі. Що воно означає, є декілька припущень, але точно ніхто сказати не може. Скоріш за все, це в перекладі тонкий з, з тюркської мови, тонка протока, ну так вважають, бо козаки, козаки, чумаки, які їздили в наші краї за сіллю, вони називали цю місцевість тонка вода. Ну, це була наша історична назва.
А чому так? Чому така тонка вода? Просто, може, хтось не...
Бо тонка протока, тонка протока біля міста, яка з'єднує Азовське море з Сивашем.
Угу. Її можна перейти, перейти в брід пішки, як то говориться?
Вона кажуть, що раніше козаки переходили, коли вони йшли на татар своїм військом, то ну, зараз ні.
Угу. Скільки можна казати, скільки століть Генічеського? Бо, ну, наприклад, очевидно, що коли кажуть, що було якесь засноване місто, чи там надано статус міста, люди зазвичай жили більше. І всі прагнуть от зануритися в історію і сказати, що ми насправді, нам там не сто, не двісті, триста, там, а п'ятсот років. От скільки ви дали місту Генічеську років?
Ну, п'ятсот років точно можна дати. Бо якщо брати за дату його заснування саме будівництво цієї фортеці, то п'ятсот років – це цілком реально. Можливо, і більше, але це треба доводити.
Я хочу вас запитати, я нагадаю, що Ірина Здоровцова в нас сьогодні, вона краєзнавиця і генеалогиня з Генічеська. Сьогодні ми говоримо про історію цього міста Херсонської області. Це насправді такий далекий схід для Херсонщини, бо на, можна назвати, що це на, на сході Херсонської області, на крайньому такому сході, але тільки для Херсонщини. А я подивився, що ще от у записках турецького мандрівника сімнадцятого століття Евлії Челебі можна прочитати згадку про Генічеськ. Ну, теоретично це Генічеськ, як кажуть історики. Хоча вона називається, що це похвала фортеці Ченішке. А, ну, от під такою назвою а, найскоріше і згадував цей турецький мандрівник, власне, Генічеськ, оскільки а, він там прокладає і по, поденно пише, де він був в населених пунктах яких. Я зараз зацитую. Він пише, що побудова фортеці у цьому місці була напрочуд влучним пострілом, бо на той бік Азовського моря степи Хейха. Там оселилися калмики та азовські козаки, це порослі очеретом місця, там вони кочують. На побудову цієї фортеці Мехмед Гірей хан витратив напрочуд величезні багатства. Коли збудували, тут помістили начальника фортеці, двісті вісімдесят секбанів із рушницями, це такі військові, да, є залізні, а, а, значить, склад зброї, гармати, шахани та припаси. Зверху вона крита дошками, є залізні ворота, що дивляться на південь, але це дуже неспокійне місце.
А, тобто, ну, це принаймні в половині сімнадцятого століття можемо сказати, що вже а, існувало там місто Генічеськ.
Так, татарські дослідники, я, чесно кажучи, не знаю, якими документами вони оперують, керуються, але вони пишуть, що кримський хан Гірей е, дарував статус міста цієї міс-, ну, місцевості, містечку, поселенню ще в тисяча п'ятсот там, якомусь сороковому, здається, році. Потім він там побудував цю фортецю, і це була татарська фортеця, ні турецька, там, ні генуезька, як хтось там стверджує, це була татарська фортеця, яка е, була одним комплексом з фортецею Арабат, яка знаходиться на південному кінці Арабатської стрілки, яка ще вціліла, вона ще існує. Тобто це був такий комплекс фортифікаційних споруд. І після цього він е, в тисяча шістсот теж якомусь, здається, сороковому році він відкрив, це теж стверджують татарські дослідники, що він там відкрив таможню. Тобто є таке поняття, як містоутворюючий фактор. Так от для Генічеська це була сіль. Йшла дуже активна торговля сіллю з Генічеських озер. Тобто татари, незважаючи на всі свої війни і набіги, вони активно торгували цією сіллю. І тому вони там поставили таможню.
І йдеться саме про торгівлю з Україною, да, чи там з московським...
Взагалі, взагалі, бо приїжджали не тільки чумаки, приїжджали навіть з центральних губерній Росії якісь купці там за цією сіллю, ну, були такі відомості, приїжджали навіть з Європи. Ну, основна маса, звісно, це були фури, чумаки, які йшли з України. Бо у мене є така цифра, що в тисяча вісімсот тридцять сьомому році була непогода, і на цій переправі на Генічеській стояло вісімсот фур. Тобто це був дуже величезний обіг.
Пані Ірино, а ну, це вже все ж таки дев'ятнадцяте століття. Але якщо ми повернемося, все ж таки хотілося б трохи дізнатися більше. Якщо говорити взагалі, от можна сказати, хоча приблизно, коли люди почали жити на території міста Генічеська?
Були генуезькі або елінські, еліни – це давні греки, поселення. Тобто там є на цих картах Неонтіхос, Саліне, вони десь там біля Генічеська. Ну, тобто важко сказати, мабуть, для того, щоб сказати точно, треба проводити якісь дослідження в архівах османів чи в архівах грецьких якихось там. Це всім відомий факт, що спочатку колонізували Приазов'я та Крим еліни. Це було десь третє-четверте сторіччя до нашої ери.
Потім вже перед татарами та турками це були генуезці, це вже десь тринадцяте-чотирнадцяте сторіччя нашої ери. Це ті, так скажемо, задокументовані, ну, можна так сказати, задокументовані завдяки цим картам відомості. Але я знаю, що перед окупацією, перед війною були розкопки на території Арабатської стрілки, її проводили київські фахівці, археологи, і вони там знайшли поховання, ну, не одно поховання, це вони розкопували кургани якісь, вони датуються теж там якимись сторіччями до нашої ери. Тобто це, і це були не греки, не генуезці, це були якісь місцеві племена, народності.
Угу, зрозуміло. Пані Ірино, а ви казали, що в час, коли, значить, Генічеськ був частиною Кримського ханства, таким містоутворюючим підприємством була митниця ця. А чим ще займалися люди, які жили у цьому, у цьому місті? Ну, я так зрозумів за описом Евлія Челебі, що там було багато військових, ну і, напевно, якщо там було там двісті вісімдесят військових, то там було і не менше, а може і в кілька разів більше такого, як це зараз кажуть, обслуговуючого персоналу.
Відомо, що біля цієї фортеці був Ногайський улус. Ногайський улус проіснував десь саме до того часу, коли Росія пішла війною на Кримське ханство. Тобто я так розумію, що в тисяча сімсот сімдесят першому році десь він і припинив своє існування. Бо коли вже руські війська зайшли на територію цієї фортеці, то вони описували, що тут полишене поселення Улусь Ногайське і е, фортеця, в якій ще є невеличкий татарський гарнізон. Тобто отак виглядала ця місцевість в ті роки, які, коли її окупувала Російська імперія.
Угу. Пані Ірина, а куди поділися ті люди, от ногайці, які жили там до того моменту?
Ну, згідно з, з домовленостями, спочатку вони повинні були залишитися на цих землях. Але вони, це був кочовий народ, войовничий, вони не дуже так сприймали нових васалів. Тому Російська імперія, російська влада дуже швидко зрозуміла, що на південних рубежах їм не треба мати таких подданих. Тому їм запропонували переселитися за Урал. Ногайці це не сприйняли, вони відмовились.
Ви сказали, що е, є певна кількість документів, з якими, я так розумію, вам здалося особисто ознайомитися про історію Генічеська. А що це за документи і про що в них йдеться?
Ну, документи, які особисто бачила я, вони вже стосуються заселення цієї території після приєднання до Російської імперії.
А чи є в них як, якась згадка про, ну, якби до цієї історії, до, до заселення, про тих, хто там жив до того моменту?
Тобто це вченим було відомо про неї, про цю фортецю, але саме якихось документів, я навіть просила одного колегу з Турції, щоб він пошукав у цих османських архівах якісь згадки про неї. Але, на жаль, він не знайшов. Ну, може, не дуже добре шукав, може, ще треба пошукати. Я не вірю в те, що їх немає. В російських архівах я шукала. От є укріплення всякі різні, але немає Єнич. Чому немає, я не можу сказати, не знайшли мені. Тільки, от я ж кажу, згадки в, яких, в якихось мандрівних там записках, на якихось мапах. Це єдине, що, ну, Елвія Челебі, оце все єдине, що нам залишилося на згадку про цю фортецю на, на даний час. Більше вже, ну, іменно задокументовані якісь відомості, що стосуються Генічеська, це вже часи Російської імперії.
А якщо говорити про часи Російської імперії, да, ким переважно заселяли оці території, які Росія тоді анексувала з Крим, ну, разом це все, да, Кримське ханство?
Що стосується заселення, самий найранніший документ, який мені вдалося знайти, це прошення казаків Миргородського полку Шишацької сотні, це Полтавська губернія, які в тисяча вісімсот дванадцятому році писали до губернатора Таврійського Лавинського прошення. Ці переселенці, там, на жаль, немає списку, є тільки декілька прізвищ. Це був такий кістяк переселенців. Тобто тисяча вісімсот дванадцятий рік – це саме той, той час, коли почалося заселення. І оця група переселенців, їх було дев'яносто вісім осіб. Вони переселилися з, з майном, з дітьми, з жонами до цього новозаводімого селення Усть-Азовське. Тобто росіяни вже його вирішили перейменувати на свій лад, Усть-Азовським вирішили зробити. Але чомусь ця назва не прижилася. Довгий час паралельно використовували Усть-Азовське, Генічеськ, але потім все ж таки Генічеськ залишилася назва. Так от, це були козаки-селяни з Полтавської губернії. Друга група переселенців, я буквально в цьому році, в пройдешньому році, знайшла завдяки вивченню своєї особистої історії своєї родини, бо мої предки були одним із перших поселенців, Я знайшла відомості про іншу групу. Це були казаки та селяни з Чернігівщини. Це була Басанська сотня, Переяславський полк. Їх після того, як позбавили їх козачого стану, зробили простими селянами. Їх спочатку переселили в таке було селення, селення Слобода Аули Бердянського повіту, а вже після того, в тисяча вісімсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому році вони переселилися. Теж це була велика група, і виключно стовідсотково там були одні українці. Вона переселилася вже до цього Усть-Азовського. Якщо мати на увазі, що в тисяча вісімсот шістнадцятому році в Генічеську було всього сто п'ятдесят, там щось шість чи вісім ревізьких душ, ну ревізька душа – це така одиниця податкова, це чоловіків так рахували. Тобто, ну, скажімо так, було сто п'ятдесят вісім чоловік саме. Тобто можна казати, що на сто відсотків це було українське місто. Друге питання – це документи, які, так скажемо, генеалогічні джерела. Це метричні книги, це церковні книги, які збереглися і які я вивчала, ну, все, що можна було вивчити. Вони там по трьох архівах, це Кримський архів, Запорізький архів, Херсонський архів. Я можу сказати, що до тисяча вісімсот шістдесятих років в Генічеську було саме лише українське прізвище. Потім вже, коли відміна цього кріпосництва почалася, населення стало більш вільно мігрувати, тоді вже появилися росіяни у нас. Не тільки росіяни, євреї, греки, армяни.
Пані Ірина, а якщо, якщо дозволите таке запитання, часто густо можна в інтернеті знайти свідчення про якісь підземні печери, катакомби, які начебто там на багато кілометрів простягаються під містом. Наскільки ця інформація є правдивою? І якщо це так, да, то що це таке?
Ну, ця інформація частково правдива. Так, дійсно, є ці, ну, катакомби – це не, до, не зовсім научна <laughs> вислов. Правильно їх називати підземні мінні ходи. Тобто це було продовження цієї фортеці, робились такі підземні підходи до неї, в які закладалися порох. Ну, це моя особиста версія, я вивчала це питання, звісно, і це було продовження цієї фортеці. Вони дійсно є, вони існують, але чи настільки вони довгі, як там хтось розказує, що вони там до Крима там сягають, я дуже в цьому сумніваюся. Зрозумієте, проблема, можна сказати, біда генічеська в тому, що він, ну, ніколи, навіть в радянські часи, не цікавив археологів.
Якби були проведені хоч якісь там розкопки, дослідження археологічні, можна було б казати щось напевне. Все те, що ми маємо, да, там Генічеську десь якийсь провал, там відкопали якийсь ход. Але ж більшість з них там це просто якісь льохи, тобто це, це ніякий там тунель кілометровий. Так, так, є таке явище. Ну, ми, ми сподіваємося з ентузіастами, з краєзнавцями, що все ж таки настануть добрі часи для Генічеська, і колись буде ця загадка розгадана <laughs> цих підземель.
А, пані, да, зрозуміло. Ну, сподіваємося, що насправді це колись буде знайдена відповідь на цю загадку. А, таке ще запитання. От у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після депортації кримсько-татарського народу з Кримського півострова, практично всі населені пункти в, на території півострова, вони були перейменовані. Ну, за винятком хіба що Ялти, да, там і вже колонізованих, якби при, принесених Росією назв, там Сімферополь, Севастополь і, і так далі. А, а от саме, сама назва Генічеська, чи була, можливо, ви досліджували, чи була, можливо, така ідея також позбутися цієї назви там і перейменувати його на якесь інше місто?
Така ідея в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли Генічеськ вже увійшов до складу Херсонської області, відзначали там, здається, сімдесяту річницю з дня народження Сталіна. Хрущов вирішив зробити такий подарунок і запропонував перейменувати там Ізмаїл, він там і ще деякі е, населені пункти. Як він там писав в цьому листі, що це в цих назвах згадка про загарбників турецьких, татарських, чомусь він німців та греків теж записав загарбники, грецьких та німецьких, бо всім відомо, що це взагалі були колоністи, які сприяли розвитку цього краю. Хрущов не пропонував саме Генічеськ, він ряд населених пунктів пропонував, а після нього звернувся, опять же, в Москву з цією пропозицією голова президії Верховної Ради У Р С Р, Гречуха, здається, і він тоді запропонував перейменувати Генічеськ, бо в цієї, в цієї назві е, згадка про татарське минуле і так далі. К щастю, ну, ця його ініціатива, її не підтримали, і так Генічеськ, ну, знаєте, Генічеськ, він такий на краю цивілізації, як завжди я кажу. І тому таке дещо забуте Богом місце. І може тому і Е, йому вдалося зберегти цю свою аутентичну назву.
Це насправді цікаве питання, бо іноді були такі перейменування взагалі не, не зрозуміло, з чим пов'язані. Но були зрозуміло, з чим пов'язані, да, як я вже навів там приклади у Криму, да, але було багато інших перейменувань чи проєктів перейменувань, які, на щастя, не сталися. А, пані Ірино, дякую вам дуже. Я дякую за таку змістовну розмову. Ірина Здоровцова сьогодні була з нами, краєзнавиця з Генічеська, генеалогиня. А сьогодні говорили про історію цього міста, про історію Генічеська у проєкті «Деокупована історія». Програму провів Олександр Янковський. На все добре.